Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в
Тату, і ще одну хвилину, за одну хвилину наш автобус приїде.
Бравл Старс.
Ні, ми зараз це просто я один матч заграю і вийдемо.
Окей.
Йдемо. Але вам треба, напевно, перебратися в старі чи ні?
Будемо виповняти ранговий бой.
Ні.
Ні?
Ось ми зайшли в Бравл Старс.
Давидику, тобі по-любому шорти треба перебрати.
На що це все робити? Серебро. Якщо ми не зробимо, то ми це зробимо в слідчій серії. І, коротше, ми почали катку, точніше. Давайте. Марк, скрути звук. Скрути звук. Марк, скрути звук. Ви бачили, ці кристальчики поміняли. Та скрути.
Ага, коли я знімав відео, ти не кричав.
Так ти не казав навіть.
Угадай. Ну что, завтра в школу, да? Блин, не везет тебе. Теперь вот такие сцены ты будешь видеть намного чаще в своей жизни.
І, коротше, друзі, ми маємо виграти.
Побіг на вагонетка із проклятої шахти.
Ми маємо виграти, поняли? Якщо ми не виграємо, то це буде габела. Думаю, це непогане слово. Хоч би ми не програли. Давай візьми біт, ховайся в кустах, в кусти. Та ми виграли. Получила плюс 100.
Так, мені треба телефон поставити на зарядку.
Квест виповнив. Я не буду здаватись.
Давидику, що ти їв там? Що ти тут поварено?
Я зараз відео знімаю. Так, ми почали следующую катку. Ну, нам треба ще трошки сундук.
Давайте убий. Ми маємо вбити їх сундук. Там я уб'ю їх сундук. Я получу плюс 104. Ось показую свій профіль. Запам'ятали? У мене є ще один аккаунт. Це ось так він виглядає. І скільки там є бравлерів. Тут у нас є навіть Бравл Пас. І, коротше, давайте грати, а не тягнути час. Гаряча зона. Я вмію. Або не вмію грати. Коротше, давайте попробуємо. Я маю заробити серебро. Прикиньте, якщо хтось зараз бачить це відео і жаліє, що бачив такого ігрока і кинув мені діл. Він потім починає жаліти ось так. Тому що зараз, може, той дивиться це відео. Надіюсь, і всі, хто проти мене грають, мені відео попало. Ну чо, ну як вони так роблять? Та на дерево полетіло дві ульти. Тут динамайк. Що думав? Мене так уб'єш? Боже. Що за тімейти? І за моїх тімейтів ми програли. Мінус 16. Так. Ми маємо виграти. Я не думаю, що той, хто бере Ель Прімо, він брав. Я думаю, він говно. Якщо ми програємо цю катку, він говно. Якщо ми виграємо, то він пацан.
А, ні, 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 ні. Нам треба ховатися. А коли я буду матюкатись, то я буду казати брехло. Ну я не хочу матюкатись. Давай, давай, давай. Біжим! Я побіг. Сюда. А знаєте, що це last катка? Last катка до першого серебра. До серебряної ліги це last катка. Надіюсь, у мене будуть класні тімейти. Опять? Боже, easy peasy ця катка буде. Берем Деріла, хтось бере База. Та бери вже ти. Бери за того, за якого ти вмієш грати. Наконец-то вибрала хоч когось. Спустя 100 років. Вибрала Колет спустя 100 років. У всіх нормальні тімейти. Чисто всі нервуються із-за своїх тімейтів. Чисто у мене які тімейти. Представимо, що я тімейт. У нас є всі бравлери ми імба. У нас є всі бравлери ми імба. А раніше було таке з десятами. Я не поняв. Що це таке? Боже, ну боти що ли грають? Я не хочу, щоб мені давало мінус. Я реально кричати не хочу. Нафіга він за Колет побіг? Мінус 20 і за Колет. Нокаут наконец-то.
Рендерила. Це була ласт катка. Ну і за тупої Колет я просрав. А я так хотів собі серебряну лігу. А Колет просто все іспортила. Навіть якщо то якісь блогери мені насрати. Ну, якщо то холібам, вибачте мене. Перетворимося, що у нас немає інтернету. Ідемо к Поко. Де ти? Брехло? Ти, іди сюди, ти молокосос. Молокосос, я тебе зараз уб'ю. Імбамбом. Нам осталось ще два катки виграти. Убийте, будь ласка. Покуп. Динамайкові дякую, поки ні. Ласт катка, друзі, ласт катка. Ласт катка. Ласт катка, ласт катка. То це ласт катка. Мені Нікіта свого кубки. Ласт катка, ласт катка. Друзі, це ласт катка. Кроплення. Думаю, ми виграємо. Я хочу, щоб було опять нокаут. Вибирайте когось. Ви глухі? Ти. У нього до сих пір дракон. Стоп. В смысле у мене у тебя нет этого бойца. Но він у мене є на п'ятій силі якогось фіга. Давайте перезайдемо в Бравл. А то вони раз грати не хочуть.
Мені бот слив. Ви издеваетесь? Нафіга ти рикошета взяв? Боже, Пайпер повезло. Валим, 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 валим. Боже, чому ніби других персонажів взяв, а не. А Пенні просто вообще все сливається. Він навіть за Пенні не вміє грати. Нафіга він її бере? Якщо він скаже, я добув на Пенні 20 ранг, то я просто не повірю. Та боже! Я не хочу, щоб мені. Я ненавижу Ріко і Пенні. Опять? Чому награда за поїмку? Або як там? Мої тімейти говно. Вони беруть тих бравлерів, щоб слити очередним ігрокам кубки. Наприклад, нафіга він взяв? А ні, я передумав, коли я програю, у мене таке. Ми маємо бігати. Тихо, тихо. Що ви робите? Сюда. Все, ми зробили серебряну лігу. Сюда. У мене серебряна ліга. Канабіс дроп. То чому? Ну, зато у мене є тепер серебряна ліга. А на цим відео закінчується. Па-па!